О. Доброго дня, дорогі наші підписники каналу Help for Heart, каналу Soul Care. Ми щиро вітаємо вас. Мене звати Еліна Леснік, я керівник школи по біблійній душоопіці Help for Heart. І зі мною сьогодні Аліна. Аліна, розкажи, будь ласка, що ти робиш, чим ти займаєшся, власне кажучи, про що наш сьогоднішній ефір?
Я є терапевт мови та мовлення в реабілітаційному комплексі «Агапе», що знаходиться в Волинській області. Я надаю послуги реабілітації, корекції власне мови для людей після інсультів, черепно-мозгових травм і також, зокрема, військових.
Угу. Можеш більше роз- розказати, от в чому особливості реабілітації саме військових?
А, саме військових, ну, перш за все, реабілітація – це ми надаємо послуги людям, щоб покращити їхнє самообслуговування, покращити їхнє життя, їхню мобільність і також соціалізуватися в суспільстві з тими порушеннями, які вони зараз мають, з тими травмами. Зокрема, військові трошечки відрізняється специфіка в тому плані, що крім фізичної травми, у них є ще багато травм таких всередині, тобто все те, що вони бачили, те, з чим вони стикалися до травми, перебуваючи довгий час на зоні бойових дій, це все налягло ще плюс до травми фізичної. І тому, коли ми займаємося саме з військовими, то ми, у нас є мультидисциплінарна команда, в яку входить фізичний терапевт, ерготерапевт, я терапевт мови і мовлення, і, зокрема, для військових обов'язково є психолог, який веде їх, ну, супроводжує в їхньому відновленні саме душі. Отак.
Мгм, мгм. Важко взагалі працювати зараз тобі особисто?
Важко.
Що саме? От поділись, що саме важко?
Ем, важко, бо, ну, по-перше, дуже велика кількість військових, дуже велика кількість людей. І у нас навіть якщо це не військові травмовані, а приїжджають там люди з інсультом, то це дев'яносто п'ять відсотків це члени сім'ї військових. Тобто, можливо, навіть інсульт стався в дружини військового, яка чекала звістки про свого чоловіка, отак.
Мгм.
Або, наприклад, там дівчинка, яка потрапила під обстріл, просто цивільна, але вона приїхала на реабілітацію. Тобто це все зв'язано з війною. дев'яносто п'ять відсотків зараз у нас роботи. І тому е, всі ці, моя частина, до мене потрапляють люди, які, в яких є труднощі з спілкуванням, труднощі в комунікації, і зазвичай вони або не говорять, або е, важко говорять. І я повинна відновити максимально або надати якусь альтернативу комунікацію, тобто налагодити спілкування. І мені дуже часто припадає спілкування саме з членами сім'ї, оскільки їхні, їхня людина не дуже комунікативна поки що. Ось, і я мушу, крім того, крім своєї роботи, ще й багато спілкуватися, ну так, знаєте, по душам, тому що всі травмовані, всі травмовані, всі потребують підтримки. Е, А оскільки ми є християнський центр, то ми відкрито говоримо про Христа, відкрито говоримо, що де її можна знайти ту силу. Ми можемо молитись на занятті, і це якби, ну, наш плюс, що я можу спокійно рекомендувати Ісуса Христа, який єдиний, хто може відновити повністю їхнє серце.
Мгм.
Отак.
Я колись, я колись читала таку цікаву історію, що пацієнти, які лежали в психіатричній лікарні з діагнозами, дуже важкими діагнозами шизофренії, ем, до них приходила одна жінка і просто читала Біблію з ними.
Мгм.
От, е, вона вечорами, годину, дві могла читати. І медичний персонал, він, е, побачив, що це дуже позитивно впливає взагалі на, на, на пацієнтів. Вони стали сп-, вони ставали більш спокійнішими. Да? Ну, цікаво, як ти бачиш, що от розмова про Христа, Біблія, як це допомагає твоїм пацієнтам? Як це на них впливає?
Ну, по-перше, я неодноразово чула від самих е, пацієнтів, що коли, ну, коли вони їдуть від нас, що їм тут добре от на такому духовному, моральному рівні.
Мгм.
Е, їм добре тут, вони тут кажуть, як в санаторії, тут відпочиває душа і сім'ї, і людини. Ну, е, тому що е, у нас в центрі шістдесят працівників.
Мгм.
Е, Це є медичний супровід, доглядацький відділ, прибиральники, офісний, і всі це християни, тобто всі е, мають, е, ну, десь членом церкви є. У нас зранку є ранкове натхнення, де ми читаємо Біблію. Е, поміж заняттями, коли вони йдуть в коридорі, обов'язково якась прибиральниця підійде, запитає, як у них справи. Може, в нас, е, ну, може підійти в кімнату, поспілкуватися, коли в них вільна година. Об-, у нас є одна прибиральниця, яка постійно говорить про Христа і всім евангелізує, бо вона каже, вони приїхали сюди на два тижні, у нас дуже мало часу, щоб їм розказати про Христа. Тобто тут кожна людина має свою якусь місію. І Христос проповідується і в їжі, і в їхніх кімнатах, бо прибиральниці прибирають, нагадують про Христа, їжу готують, і ми дякуємо за їжу, і вона є смачна, і це теж в цьому прославляється Христос. Тому, ну, якось е, я дійсно можу сказати щиро, що тут люди е, приходять працювати і разом служити. І кожен знає, що ми несемо ім'я Христа і стараємось відноситись до всіх. Ну, я не перебільшую, бо я коли сюди прийшла, то я теж була вражена, що може бути так. <laughs> Люди е, дійсно е, натхнені Христом і віддають цю любов, якою вони натхнені.
Мгм.
Отак.
Скільки у вас зараз пацієнтів?
Зараз наразі в нас п'ятнадцять пацієнтів, зараз у цей заїзд. З понеділка там заїжджають нові.
Мгм.
У нас зазвичай два тижні або три-чотири тижні, якщо ми бачимо там якийсь прогрес. І вони міняються, щоб дати можливість новим пацієнтам теж отримати реабілітацію.
Такий собі сімейний, да, комплекс, який допомагає знати кожного пацієнта. Да?
Так, ну дуже, да, такий він якби маленький в тому плані, щоб, да, був дотик до кожного особистий і вплив до кожного, так.
Як тобі особисто Бог допомагає от в, в цій праці? Це ж дуже непросто зустрічати людину в такому стані, коли вона говорила, все було добре, і тут вона... Я так, я спостерігаю за тобою в соцмережах, то що ти там навіть вчиш їх, як за допомогою планшета спілкуватись, навіть такі речі достатньо складні, да? Як тобі от емоційно Бог допомагає?
Е, ну, я для себе розумію, що це людина, перш за все, і я стараюся, щоб цю людину не принизити в гідність її, тому що дуже багато, особливо чоловіків, і я, ну, якби молода дівчина, і можна сказати, що я можу тобі дати. Є багато таких випадків, ну не всі так гарно сприймають процес реабілітації, і я, можливо, не все виставляю, і, звичайно, тільки, ну, якісь гарні моменти показую, бо не до всього е, є час, не для всього є місце. Але для мене, я для початку розумію собі, що це людина, і що вона має своє почуття гідності, має свій якийсь, ну, бажання, свої виклики. І я завжди звертаюсь до людини, стараюсь говорити з нею, а не з її, ну, починати, а не з її родиною.
Мгм.
Опускаюсь, ну, на очі, щоб бачити. І навіть якщо вона не може говорити, я хочу вловити контакт, зоровий контакт, що я тебе розумію, я тебе хочу зрозуміти, якщо навіть не до кінця, але ти мені важливий, і я хочу, щоб ти говорив, я хочу, щоб ти висловлював свою, е, свої потреби. І я завжди їм кажу, що е, ви можете помилятись тут скільки захочете, але, ну, бо це реабілітаційний центр. Буде тяжко, коли ви будете помилятися вже в житті. Отам, де суспільство вас не готове приймати, де суспільство швидке і люди почули, пішли, зробили, вони не будуть вникати в вашу ситуацію, щоб давати вам час, щоб ви сказали свою фразу. Тому я їх налаштовую на таке, що тут можна помилятися скільки захочеш разів, тут можна е, ну, якби падати, робити помилки, щоб не робити їх там. І це трошки змінює їхній настрій, і е, ну, тоді їм легше. А як мені особисто Бог допомагає в цьому? Ну, я свою силу черпаю в Христа. <laughs> Зазвичай, якщо в мене сім пацієнтів в день, і я вже кожного вислухала або кожному допомогла, а інколи це дуже треба багато уваги, дуже багато вказівок візуальних, вербальних, то я ввечері вже не маю ніяких моральних сил на, на, на інших людей. І мені треба трошечки часу свого такого мовчання, усамітнення, щоб я трошки ресурсно відновилася. І я завжди молюсь до Бога в тому плані, що ну, я знаю точно, що цю роботу мене покликав Христос. Бо було дуже багато таких чинників, що я пішла працювати сюди ще, коли не було повномасштабної війни, за півроку.
Мгм.
І я кажу: Христос, ти мене тут бачив, ти мене тут використовуєш, я дуже прошу твоєї сили, тому що я це сама не можу знести. Носити тягарі е, цих людей дуже важко. І, і я не можу їх всіх вмістити в своє серце. Я навіть стараюсь, молюсь про те, щоб якось опосередковано трохи відноситись, тому що коли дуже проймаюся, то я, ну, через себе все це, то тоді просто е, не маю сил на інших, отак.
Угу. Угу. Дякую, що ти поділилася. От, е, мені здається, логічно було б задати питання, а що церква, от що віруючі мають знати про процес реабілітації військових і як взагалі ми можемо допомогти в цьому процесі?
Ну, найперше, церква має бути відкритою до таких людей. Тобто, банально, щоб був пандус і двері, ну, доступність. Це вже говорить про те, що ми раді тебе бачити.
Угу.
Коли в церкві немає заїзду і людина на візку, е, ну, бачить це, то вона розуміє, а, ну, то значить мене тут ніхто не чекав, значить я сюди не можу потрапити. І це одразу, це таке перше, що їх відштовхує. А далі, ну, насправді, цим людям важливо, щоб е, до них відносились так, як до всіх інших.
Угу.
Тому привітатись, е, ну, просто підійти теж, зоровий контакт зловити, поспілкуватися просто відкрито, це вже буде добре. Не відштовхувати їх, але разом з тим і не шкодувати. Тому що ці люди зазвичай вже очікують, що хтось буде їх шкодувати. І, ну, вони так, особливо військові, вони дуже налаштовані так скептично до цього. Вони, ну, вони багато що зробили для країни, вони багато що, вони є чоловіками, жінками, які, ну, хоробрі і могутні. І навіть коли сталася така в них травма, вони її переборюють, вони, ну, тривалий процес, е, працюють самі з собою, щоб знову відновитись і війти в спілкування в суспільстві.
Угу.
І якщо вони отримують, ну, якби зовнішній контакт від людей, будь-яких, е, отримують такий, якби, жаль, ну, жалю реакцію, то це їх дуже пригнічує. І тому церква має бути відкритою е, буквально, але разом з тим і е, відкритою просто, щоб зрозуміти, почути і поспілкуватися.
Угу.
Ну, нас, людей, всіх треба ще вчити, як правильно спілкуватися, які правильно питання задавати і не задавати, але це вже інше. Коли ми просто проявимо увагу, привітаємося і давай тобі я знайду місце, де в нас можна сісти, це вже буде найкраще.
Угу. Угу. Тобто пандус, да, і увага, але уникати жалю, да?
Так, так. Так, уникати жалю, не при-, ну, так, піднімати їхню гідність, підтримувати. Можна навіть, ну, якби сказати, що я хочу з тебе молитися. Я буду з тобою, наприклад, молитовно.
Угу.
Взяти собі якусь людину на молитовну підтримку, і це буде добре. Ну, вони цього прагнуть, вони, ну, для них це приємно, для них це, е, скажімо так, підбадьорююче, я б сказала, бо, ну, ми тут всі якби відкрито про це говоримо і бачимо цю реакцію, що, ну, мало хто. Є люди, які відштовхують це, але мало хто. Зазвичай люди радіють, коли моляться і підтримують.
Угу. Якщо у когось от дорога людина, да, яка воювала, повернулася з пораненням і проходить цей процес реабілітації, що родині от варто розуміти про цей процес?
Ну, я завжди кажу, що коли людина йде на війну, то з ним йде і його сім'я, бо це моральна підтримка і моральний стрес для всіх. І так само, коли людина йде, проходить процес реабілітації, відновлення, це також проходить все це і родина їхня.
Мгм.
І найперше, що родині треба, це, ну, сто процентів підтримати цю людину і сказати їй, що я йду з тобою цей шлях.
Мгм.
Тому що це є найближче коло спілкування для особи, і вони найбільше мають вплив. Дуже часті випадки в мене є, коли е, від слів тата син військовий е, хоче займатися і не хоче займатися. Бо тато сказав, бо тато не сказав, бо тато не подзвонив мені, я тепер не хочу. Ну, тобто він такий емоційно нестабільний і дуже потребує підтримки батька. Ще в мене були гарні випадки, коли е, дружина з чоловіком, вона мотивує, вона, ну, якби, можна так сказати, на собі все витягує, а він це бачить, цю турботу, що вона, по-перше, не кинула його, по-друге, проходить весь цей шлях з ним.
Мгм.
Всі ці реабілітаційні центри, вони ж там, це не, ну, насправді ця реабілітація не триває там два тижні чи три, це відновлення, якщо це черепно-мозгова травма, якесь кульове поранення в мозок, то це, ну, рік, два, три треба так, щоб відновити. Ну, в кожного по-своєму, але для родини треба розуміти, що е, вони потребують підтримки.
Мгм.
Також е, ще треба розуміти, що е, реабілітація в кожного індивідуальна. І не можна порівняти свою чоловіка чи свою маму, тата, там, не можна порівнювати з іншими військовими. От, наприклад, лежали в лікарні, бачили щось подібне, і от вони, він вже ходить, а мій ще не ходить.
Мгм.
Такого не можна робити, тому що це все дуже індивідуально. І тільки лікарі, медики, реабілітологи можуть сказати тип травми і сказати, ну, трошечки якби гіпотезу, перспективи, які можуть бути, або і... Тобто п'ятдесят відсотків залежить від типу травми, їхнє відновлення, а п'ятдесят відсотків залежить від мотивації людини, бажання. А сюди вже впливає роль е, сім'ї, членів сім'ї, наскільки вони його змотивують, допоможуть йому, підтримують.
Мгм.
То якщо...
п'ятдесят відсотків дуже великий відсоток.
Так, так, дуже великі, бо буває, у нас є такі люди перспективні, що в них дуже хороший шанс на відновлення, але, наприклад, він приїхав один, сім'ї в нього немає і ніколи не було.
Мгм.
Його привезла там чи сваха, чи якісь взагалі волонтери, і, ну, ніхто ним не опікується, і, відповідно, він не має для чого стати на ноги, він не хоче, наприклад, він знає, що він на війну не може вернутися, вони всі хочуть вернутися.
Мгм.
І це якби демотивує взагалі рухатись кудись далі. Треба шукати новий сенс в своєму житті, а ще й немає підтримки. Це тяжко. Тому від родини дуже багато залежить ця підтримка. То я би порадила е, родині е, не порівнювати з іншими. Друге, це розуміти, що е, треба підтримка.
Безумовно, велика і навіть більше. Навіть якщо ти не віриш, ти мусиш говорити людині, що все вийде, щоб в неї піднімати цю віру. І третє, розуміти, що процес реабілітації, він тривалий, довготривалий.
Мгм.
І тут треба набратись терпіння по відношенню до людини, якій треба час, бо дуже часто в них порушені когнітивні функції, і вони ще й впливають на, ну, якби обробку інформації, вони можуть довго відповідати, довго виходити на контакт, реагувати, а члени сім'ї часто нетерплячі, і, ну, їх теж можна зрозуміти, їм теж треба психолог, це теж нормально. Але, ну, їм треба багато дуже терпіння для того, щоб, ну, допомогти людині відновитися до того рівня, до якого вона може відновитися. Так.
Мгм. Мгм. Я зрозуміла. Е, Ну, дивись, ти багато проводиш часу з військовими, да, з тими, хто зараз потребує найбільшої підтримки суспільства, і церкви, і родини. Е, Якби ти сформулювала три коротких поради, да, лайфхака, що тобі допомагає в їхньому спілкуванні, от на чому сфокусуватись? Три короткі якихось таких, е, речі, які б ми могли практикувати щодня, коли ми бачимо військового.
Мгм. Якщо я просто цивільний, чи якщо я працюю з військовими?
Е, ні, якщо я цивільний.
Якщо я цивільний, ем, не оминати їх поглядом, дивитись на них і пока-, виказувати своєю мімікою вдячність.
Угу.
Це можна.
Мені те, що навіть жестом, да, можна так от.
Да, або жестом, так, це обов'язково, тому що вони помічають, якщо їх ігнорують, ну, тобто, якби відштовх, відходять погляд, то це дуже неприємно. Це перше. Е, друге, щоб розуміти їхні потреби, я, я вважаю, що треба мати когось е, знайомого в сім'ї, когось, хто служить або хто пройшов це, щоб бути дотичним. І якщо в вас в родині немає людей, які служать, то знайдіть собі просто якусь людину знайому і скажіть: я буду твоєю родиною тепер, пиши мені, що ти, про що ти, що ти проходиш, за що ти переживаєш, я хочу з тебе молитися, хочу відправляти тобі посилки, я твоя родина, і мені це потрібно.
Мгм.
Тобто я думаю, що якщо б в кожного українця був в сім'ї військовий, то ми б краще розуміли їхні потреби. І якщо, ну, буквально в мене в сім'ї ніхто не служить, але я себе оточую людьми, які служать, щоб розуміти їхні потреби. І тоді я більш чутлива, я більше знаю, що запитати, я більше знаю, що сказати, бо я знаю, що вони проходять, бо в мене мої близькі проходять те саме. Отак. Тому така порада.
Тобто усиновити військового.
Так, так. Таке духовне материнство, духовна підтримка така. Це не, ну,
Класна ідея. Ну, і це теж можна і на церкву перенести, що церква теж
так, це, це може бути навіть, ну, якийсь військовий навіть побачили в інтернеті, та написати йому, що привіт, я хочу за тебе переживати, можна я просто буду раз в місяць тобі писати, е, де ти, що ти, чи просто молитись за тебе, які тебе потреби, все. Я не хочу там, ну, звітів чи щось таке, я хочу тобі посилки класти, чи що там консерви тобі.
От. І так ти будеш більше розуміти його. Ну, добре, якщо він відгукнеться і почне більше розказувати, ну, ну це вже будування відносин.
Мгм.
Е, і третє, що то ще? А, ну, безпосередньо я думаю, так, це важливо. Молитись за військових в церкві. Має бути молитва, ну, я знаю, чи під час зібрання, чи раз в тиждень, в кожному церкві по-різному, і, і хвилину мовчання. Я теж думаю, що це дуже важливо, тому що е, поруч з нами є багато людей, які вже втратили, і ця хвилина, вона ради живих людей, які втратили людей, це повага до них. У нас в центрі також є, от вранці в нас вісім сорок п'ять є ранкове натхнення, де ми читаємо Біблію і молимося. І одразу після неї в дев'ятій годині у нас хвилина мовчання, де всі вшановують пам'ять. Бо тут, ну, справді в нас є багато родин, і для них це важливо.
Мгм.
Тому я думаю, що це теж не тяжко, але це реально.
Так, супер три поради. Значить, перше – це не уникати поглядом, е, навіть відзначати, що ми цінуємо, поважаємо, е, шануємо. Да? Другий момент – це усиновити військового в сім'ї чи в церкві, та? Писати листи, відправляти посилки, проявляти якусь турботу. І третє – молитва за військових і ем, хвилина мовчання, вшановувати тих, хто віддали своє життя. Дуже класно, дякую. Дякую, Аліна. Я думаю, що дуже цікаві поради. Скажи, а можна до вас якось потрапити в центр, якщо, наприклад, людина, яка до нас там дивиться наше відео і хоче відправити свого сина, чоловіка і так далі? Може поставити залишити контакти?
Звичайно. Звичайно, в нас, до нас можна потрапити, заповнюючи анкету на сайті, є Агапе Україна сайт, але разом з тим можна, ну, просто через соцмережі зв'язатися з нами. Якщо ви просто хочете подивитися, як відбувається реабілітація, теж можна приїхати, чи хочете якусь співпрацю зробити, можна. І, ну, ми відкриті до всіх. Якщо, ну, це може бути е, просто організація Агапе Україна, це не лише військові, це не лише реабілітація, це е, служіння для людей з інвалідністю по цілому світу, тому що ми дуже багато евакуйовували людей, і зараз за кордоном багато є людей наших, які ще досі там тримаються. Ну, тому е, це така трошки ширша. Ми працюємо і з дітьми, і з підлітками, людьми з інвалідністю, і, ну, тому відкриті до всіх, так що будемо.
Мгм. І ми залишимо інформацію під цим відео для людей, які зацікавились. Дуже дякую, Аліна, дякую тобі за твоє бажання розповісти. Знаєш, ти дуже зайнята, біжиш на свої сім побачень з військовими. Хай Господь благословить тебе в цій роботі.
Дуже дякую.
Слідкую за тобою в Інстаграмі. Ну, тішуся, що насправді така робота відбувається. Ось, хай Господь дасть всі сили і тобі, і керівництву цього центру. Ну, а у глядачів, якщо якісь запитання, коментарі, залишайте під цим відео. Я думаю, що Аліна зможе на них навіть деяких відповісти. Якщо будуть якісь у вас специфічні питання, то ми її ще раз адресуємо. Хорошого дня, благословінь!
Дякую за участь. До побачення.